Стався його повноцінний дебют в українському промоушені WWFC на одному турнірі з Романом Долідзе, коли той вирубив наглого бразила Едера де Соузу. Ігорю в опоненту достався інший українець Микита Булига. Потєря почав роздьоргування опонента та одразу показав різницю в рівні ударки, відправивши опонента в нокдаун вже на другій хвилині бою зустрічним ударом з передньої руки. Але Булига показав, що теж має нормальний козацький дух, витримав добивання та не дав закінчити бій достроково. Другий раунд був достатньо скудним на події, хіба що Булига чомусь вирішив, що він Олівейра, та вирішив запулити гард зі стійки, за що отримав втрату позиції та солідний ГНП від Потєрі. Та що це? Потєря виходить на плотну скрутку п'ятки, школа Романа Долідзе, але гонг рятує його опонента від розірваних крестів та дострокової поразки. Нічого життя не вчить. Третій раунд і знову максимально нелогічний гард пул. Потєря зверху відгружає дуже солідні бомби, такі навіть дітям Донбасу не снились. Рефері близький до зупинки бою, але Потєря відпускає. До кінця раунду бій був не дуже активний. Хлопці ліниво перестрілювалися, але Потєря в кожному раунді був близький до фінішу, за що отримав перемогу єдиногласним рішенням суддів.